Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і сьогодні у нас на гачку ось така новенька сумочка. Я вже таку в'язала, але вирішила вам показати, тому що багато хто запитував, як це зробити. Дівчат, все дуже просто, як завжди, але трошки прийдеться попрацювати. Назвала я таку сумочку Honey Bag. Вона в мене була зроблена з рафії, мала прямокутну форму, дуже легенька, дуже зручна і дуже сучасна. А зараз я відтворила її з бавовняного шнура, з новиночки, яку придбала я, звичайно, в Петельки Shop на сайті петельки шоп точка ком точка юа. Давайте подивимось на неї. Чому саме Honey Bag, ви спитаєте? Тому що вона мені нагадує соти. Ось такі соти бджілок. Давайте подивимося, що у нас по розміру. Вона доволі вмістка. Вона двадцять, майже двадцять шість, дівчат. Зверху в неї двадцять. Є таке щільне денце, майже дев'ятнадцять на п'ять сантиметрів. Ручки зробила довгі, сімдесят п'ять сантиметрів, тому що дуже полюбляю носити на плече сумочку. Далі, що в неї є? Є в неї ось така додаткова така косметичка. Вона, бачите, тут з тримачами, для яких я використала ось такі кільця, на яких воно кріпиться. Воно на блискавці і дуже зручно можна витягнути, попрати і поставити знов в сумочку. Ви можете використовувати її просто без наповнювача, просто так, як ось таку оригінальну е, корзинку або кошик. Дивіться, ось таким чином воно тут все кріпить, кріплеться. Зараз покажу, то просто, щоб ви подивилися. Поверну нам на місце те, що зробила. Ну, ось так, розумієте? Е, зазвичай можна використати будь-щось інше. Ну, я вирішила, що такі кільця, вони додатково додадуть якогось декору. Ручки, давайте покажу все-все вам. Ручки зв'язані е, такі, такою технікою, гусінічка воно називається, і просто зшити. Просто. Цей шнур можна прати, можна закинути її в пральну машинку, з неї нічого не буде, обіцяю. Ну що, зв'яжемо? Давайте розглянемо, як же все це зробити, що вам знадобиться. А знадобиться вам один моточок ось цього вощеного шнура. В мене колір хакі. В цьому моточку десь приблизно двісті метрів, дівчата, але він дуже легенький. Об'єм цього шнурочку два з половиною — три, десь так. Хотіла вам сказати, що купити цей шнур ви зможете за посиланнячком, яке я залишу під цим відео. Далі вам знадобляться ось такі Ой, вибачте, пластикові кільця. Це кільця для штор, але я їх використовую трошки по-іншому. Таких кілець нам потрібно сорок два на цей розмір сумочки. Але ви можете збирати їх як трансформер, як вам заманеться. Гачок я використовувала три з половиною. Далі просто покажу вам, як обв'язати ці кільця. Дівчат, я буду використовувати шнур такого ж самого кольору, але це поліефір. Немає різниці. Просто покажу вам, як обв'язувати. Ось так робите першу петелечку, тримаєте кінчик і починаєте через кільце ось так обв'язувати ретельно, просто так щільно-щільно обв'язуєте шнурочком це кільце. Спочатку треба всі обв'язати і тільки потім збирати їх разом, як той трансформер. Ось таким чином. Робиться це дуже швидко. Кінчик я сховала, як то бачите, у обв'язку. І ось таким чином просто медитація, навіть дитинка це може зробити, вам допомагати. Ось таким чином. Обв'язуємо всі кільця, ось так. Потім прибираємо, обрізаємо шнур кожного разу, підпалюємо його обов'язково запальничкою, щоб він не розпускався, і готуємося до зборки. Потім, коли у вас обв'язані всі кільця, що ми з вами робимо? Ми починаємо їх збирати разом. Раджу спочатку викласти, ось в мене, дивіться, в першому рядочку в мене чотири кільця, потім в мене п'ять, потім ще раз п'ять, потім знов чотири. Ви можете робити будь-яку варіацію, можете зробити п'ять, можете зробити потім ще більше, якщо вам хочеться більше. Для чого спочатку треба зшити? Для того, щоб чітко визначитись, якого розміру зробити денце. Давайте ще раз покажу вам. Покажу вам розмір мого денця. В мене ось, ну, десь дев'ятнадцять, так, дев'ятнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять з половиною в мене денце по розміру. Зрозуміло. Тобто спочатку зшиваємо. Як зшивати? Дуже просто голочкою, подивіться, кожен, кожне кільце один до одного зшито, а потім я з, з іншої сторони сховала хвостики. Що далі? Далі в'яжемо Денце. Щоб зв'язати денце, дівчат, треба використати дуже щільний візеруночок, який вам зараз запропоную. Набираєте повітряні петелечки так, щоб у вас розмір був відповідальний. Тобто ми з вами пам'ятаємо, що нам треба зв'язати п'ять на вісімнадцять з половиною. Тому, що я зазвичай роблю? Я беру, набираю повітряні петельки, і шнур в мене побіжав кудись погуляти, зараз ми його повернемо. Набираю повітряні петелечки і міряю. Так, недостатньо. Далі. Для чого я це роблю, дівчат? Зараз поясню вам. У кожного майстра, ось мені досить п'ять, у кожного майстра своя щільність в'язання. Тому я можу набрати на п'ять сантиметрів полотна два, чотири, два, чотири, шість, сім петелечок, восьма петелька підйому. Хтось набере, можливо, сім, хтось більше. Зрозуміло? І це ще залежить від шнура. Тобто ви зрозуміли, я використовую зараз, показую на трічки, а ви будете в'язати з тоншого шнурочка, з бавовняного. Що ми робимо далі? А далі ми зробили петелечку підйому і повертаємо своє полотно, ось так трошки позаду будемо дивитися, бачите, ззаду є ось такі перемички. Ми зараз будемо робити з'єднувальні петлі за оці перемички, тобто ось таким чином. І одразу робимо з'єднувальну петелечку за перемичку, з'єднувальну петельку, за перемичку, з'єднувальну петельку. Дуже щільне буде полотно. Якщо вам хочеться, ви можете зв'язати просто зворотніми рядками, це так само буде нормально. Але мені хотілося більше щільності за перемичку, бачите, та робимо з'єднувальну петелечку. За перемичку, з'єднувальну петельку. І остання перемичка, і остання з'єднувальна петелечка. Далі робимо петелечку підйому, розгортаємо своє в'язання, ось таким чином розгортаємо, ще раз поміряємо. В нас виходить п'ять сантиметрів, тому що цей візеруночок не розтягується. Ми повертаємо і працюємо далі. Ось дивіться, ось у нас косичка з петелечок, бачите? І працюємо далі, зробили петелечку підйому, далі працюємо за половиночку нашої петельки, яка від нас з іншої сторони, яка позаду від нас. І так само, так само з'єднувальні петельки. Бачите, що я роблю? Дуже легкий візеруночок і дуже легко зв'язати такий щільний, таке щільне денце.
Ось так. Останню не забувайте, бачите, вона ось тут ховається трошки, не забувайте цю петелечку. Так само потім зробили петельку підйому і розгорнули. Бачите, ось таким чином вам потрібно вив'язати, вив'язати вісімнадцять з половиною сантиметрів. Потім шнурочок відрізаєте, не робимо ніякої обв'язки, просто залишаємо ось таке денце, до якого будемо потім приєднуватися. Ну і останнє, що вам потрібно знати, це як зв'язати е, оцю гусеничку, чи як її там, тобто ручки. Дуже просто, дівчат, дуже просто. Я вже показувала, вона в мене там десь є у попередніх відео, але покажу вам тут. Набираємо дві петелечки, потім робимо ось так. В першу петелечку витягнули гачка, зв'язали один стовпчик, потім в нас на гачку залишилось дві петелечки і пров'язали їх. Потім розвернули в зворотню сторону, від себе розвернули і пров'язали ще один стовпчик, витягнули ниточку ось так через е, петелечку. Все, дві зв'язали. Далі знов повернули від себе. Подивіться, в нас тут образувалося, бачите, ось такі дві е, петелечки, такі дві перемички. Ми заводимо гачка під них, пров'язуємо спочатку них, дивіться, і залишаємо дві петелечки на гачку. Знов таки пров'язали ці дві петельки і що зробили правильно? Повернули від себе наше в'язання. І знов ми бачимо дві перемички, знов заводимо в них гачка, знов виводимо робочу ниточку. І що в нас? Дві петелечки. От так. Далі повернули, знов дві перемички, витягли робочу нитку, на гачку два, дві петельки пров'язали, знов розвернули від себе і продовжуємо таким чином далі в'язати. Постійно поворачуємо від себе в'язання і в'яжемо ось таку дуже міцну ручку. Ось що в нас виходить, ось така штучка. Бачите? Далі так само в'яжемо по розміру, потім з'єднуємо в кільце, з'єднуємо разом, зшиваємо ручку та прив'язуємося до самої сумочки. Давайте ще раз покажу вам. Дивіться, я в цьому разі не робила кільцеву, щоб мені вистачило шнура. Я просто зробила повноцінні ручки і ось таким чином їх, дивіться, зшила за допомогою того ж самого шнурочка. Бачите, дуже ретельно тримається, дуже ретельно і все дуже зручно. Як зшити тут, дівчатка, так само просто за допомогою цього ж самого шнурочку. Використовуйте голку для зшивання. Боковинки в мене так само зроблені з трьох кілець, подивіться. Давайте ще раз покажу. чотири, п'ять, п'ять, чотири. Тут в нас три кільця. Денце вісімнадцять на п'ять, дівчатка, наголошую, це в мене так, ви можете зробити по-іншому, інший ем, малюночок зробити. Ось і все. Навіть таку внутрішню частину ви теж можете замовити в нашому магазині. Та ми підберемо вам блискавку, і ваша сумочка буде дуже сучасна, дуже легенька і дуже оригінальна. Кольори цього бавовняного шнура, вони, велика в них палітра, дуже яскраві є, є більш стримані. Обирати вам. Я сподіваюся, що така Honey Bag для вас буде дуже зручною і стане однею з найулюбленіших сумочок цієї весни та літа. Тримаємось, дівчат, та в'яжемо мир разом. Все буде Україна! Чекаю на ваші лайки.